Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила відзняти огляд товарів, які замовила в інтернет-магазині «Супер Кухня». Так як давно вже користуюся і дуже задоволена ось такими роз'ємними та нероз'ємними формами різних діаметрів, вирішила замовити аналогічні форми інших розмірів, а заодне відзняти відеоогляд посилки. Цього разу придбала ось таке кільце висотою 10 см із змінним діаметром від 12 до 20 см. Саме в цьому магазині ви можете придбати як роз'ємні, так і нероз'ємні форми різних діаметрів з якісної нержавіючої сталі. Також замовила роз'ємну форму квадрат висотою 10 см та змінною довжиною стінок від 20 до 38 см. Лише гляньте, як легко можна змінювати розмір форми. Впевнена, що придбавши хоча б дві такі форми у вигляді круга та квадрата, ви будете дуже задоволені. Цього разу також замовила ось таку ацетатну плівку висотою 10 см та товщиною 125 мікрометра. Загальна довжина такого мотка сягає 40,4 метра. Також замовила ось такий цифровий кулінарний термометр «Щуп». Для того, щоб в подальшому радувати не тільки смачними, а й красиво оздобленими рецептами тортів, замовила ось такий набір кондитерських насадок, а також кондитерські силіконові мішки різних розмірів 30, 40 та 50 см. Таку цікаву подвійну силіконову форму придбала для приготування тартів та начинок для тортів. Вона складається з двох кругів висотою 3 см та діаметром 18 см. Замовила також ось такі силіконові форми у вигляді кругів та сердечок для приготування льодяників. Ось таку форму для випікання паски висотою 12 см та діаметром 10 см. А також ось такі форми, у яких можна готувати печиво та цукерки. І, як завжди, приємним бонусом до кожної покупки інтернет-магазин робить такі подарунки. Цього разу мені подарували ось таку форму.
Тож рекомендую завітати на сайт інтернет-магазину, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео, ознайомитись з усім асортиментом товарів та потішити себе такими чудовими покупками.